Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря, підходить до завершення шостий тиждень після Світлої Пасхи. Під час читання Євангелія від Іоанна ми почуємо важливі слова Господа. «Я є путь, і істина, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Блаженний Августин так розкриває нам зміст цих слів. «Я дорога» – це означає, що через мене проходять. Я істина, до мене приходять. Я життя, в мені живуть.
Сьогодні у Православній церкві відзначається вшанування перенесення мощей святителя Миколая Мир Лікійського у місто Барі, що в Італії, яке відбулося ще у 1087 році. Саме у той час Грецька імперія переживала тяжкі часи. Турки винищували християнські храми і святині, а також прагнули знищити мощі святителя Миколая. А тому жителі міста Барі, приїхавши в Мір Лікійськ, хитрістю дісталися до гробниці святого. Саркофаг виявився наповнений запашним миром, і в ньому були занурені мощі святителя. З обережністю баряни переклали чудотворця у ковчег і через 20 днів прибули додому. В великій святині була влаштована урочиста зустріч усім населенням та духовенством. Спочатку мощі великого угодника Божого знаходилися в церкві святого Євстафія, де безліч чудес відбувалося від них. А згодом було споруджено храм в ім'я святого Миколая. І сьогодні до цієї вічної святині у місто Барі їдуть поклонитися та отримати зцілення тисячі прочан. Тож Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Миколи не тільки 19 грудня, але і 22 травня. Споконвіку на українській землі святий угодник Божий Миколай Чудотворець має велику шану, адже на його честь названо тисячі храмів. Варто зазначити, що й сьогодні духовний форпост Закарпаття, Мукачівський Свято-Миколаївський жіночий монастир, заснований більше як 600 років тому, відзначає урочисто престольне свято. Саме ця православна обитель на сріберній землі впродовж віків оберігалася від лихоліть своїм святим Миколаєм Чудотворцем.
Сьогодні з радістю у серці свій День Ангела зустрічають Миколай, Йосиф та Дмитро. Нехай вас осяває милість Божа. А ми з вами, дорогі брати і сестри, прислухаємося нині до слів святителя Феофана Затворника. Все потрібно робити серцем. Серцем любити, серцем миритися, серцем до Бога наближатися, серцем прощати, серцем молитися і серцем благословляти. За календарем п'ятниця, день пісний. Проте нині дозволяється вживати страви з риби.